Денис, у тебе була травма, через яку ти не брав участь у другому матчі в Талліні, і після гри в Любляні ти з майданчика йшов з льодом на нозі. Як зараз почуваєшся?
Зараз вже трошки краще, адже був у нас важкий переїзд із Словенії. Ми цілого дня добиралися до Ризи. Вчора був вихідний, та мій гомілкостоп вже почуває краще, ніж було. Ми працюємо в штатному режимі.
Ми зараз гратимемо другу гру поспіль з командою з топ-3 в латвійсько-естонській лізі. Калеву, на жаль, поступилися. А який настрій зараз в команді? Як налаштовуєтеся на цю гру з другою командою турнірної таблиці?
Ми налаштовуємося на дуже важку гру, бо, як вже показав нам виїзд до Талліну, що немає суперників, які будуть легкі чи слабкі. Всі налаштовуються на нас однаково, всі жадають перемоги та обіграти нас. Тому очікуємо дуже важку гру і налаштовуємося як на самого серйозного супротивника.
І трошки забіжимо вперед. Ми наступну домашню гру Єврокубка гратимемо в Каунасі. Це для тебе не чужа арена. Ти грав у чемпіонаті Литви і, відповідно, грав на Жальгіріс арені. Які враження, які спогади залишилися?
Це одна з найяскравіших арен у Європі. Було багато глядачів, коли ми ще грали з Літувос Рітас, була гарна атмосфера, вона славиться цією атмосферою. Та ми сподіваємося, що нас прийдуть підтримати громадяни України, які зараз знаходяться в Литві, та литовські вболівальники. А вже ж для українців вхід буде безкоштовний, тож ми розраховуємо, що багато людей піде нас підтримати у цьому важкому протистоянні проти німецької команди.
Гра домашня в іншому місті – це є додатковими складнощами для команди, зважаючи на щільний графік ваш, чи просто треба підготуватися, вийти, зіграти свою гру?
А вже ж треба лише розраховувати на себе, бо ми не знаходимося у нашому рідному місті, ми не знаходимося в Україні, навіть у Ризі. Ми тут, як то кажуть, лише як гості. Тож для нас кожна арена, вона як гостьова, тому все залежить лише від нас, як ми налаштуємося, як ми будемо працювати і зможемо зробити гарну роботу напередодні цього матчу.